На сьогодні аграрії можуть скористатися рядом державних програм.
Держава пропонує підприємствам Чернігівщини фінансову допомогу в розвитку сільгоспвиробництва та переробки. Це грантові кошти, пільгові кредити та відшкодування державою деяких закупівель, насамперед про гранти.
Багато таких грантів. Ми на сайті Департаменту агропромислового розвитку також вивішуємо повністю перелік грантів.
Державні програми передбачають умови для отримання фінансової допомоги.
Червоною лінією проходить це створення додаткових робочих місць.
Сільгоспвиробник може отримати державний грант на розвиток тепличного господарства до семи мільйонів гривень, на садівництво, ягідництво, виноградництво до десяти мільйонів. Головні умови – це набір нових працівників та співфінансування.
Тут також співфінансування йде сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків дає держава, інші тридцять відсотків – це власні кошти.
Найпопулярніша ж серед аграріїв Чернігівщини державна програма, спрямована на розвиток переробки.
вісімдесят відсотків оплачує, допомагає держава, але не більше восьми мільйонів. Інші двадцять відсотків – це вже власні кошти.
Є також програми мікрогрантів на суми порядку сотень тисяч і до мільйона гривень, котрі діють у тому числі в аграрному секторі, наприклад, на розвиток власного бізнесу, гранти для учасників бойових дій, інвалідів війни та членів їх родин.
Також в залежності від кількості додаткових створених робочих місць виділяються кошти. Тут співфінансування не потрібно, тут іде сто відсотків підтримка держави.
За двадцять третій рік аграрії області використовували всі названі можливості.
По агропромисловому комплексу, то за минулий рік майже п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень було отримано коштів, і найбільш популярна програма – це, звичайно, гранти на створення або розвиток переробного підприємства. Далі по кількості коштів отриманих це гранти на розвиток садівництва, ягідництва та виноградництва. Отримали кошти також і на розвиток тепличного господарства, мікрогранти і вісьмом фермерським господарствам надано безвідсоткові кредити на суму два і три десятих мільйона гривень.
Щодо кредитів, то найбільше сільгосппідприємств отримують коштів за програмою п'ять, сім, дев'ять відсотків.
За дві тисячі двадцять третій рік триста сорок п'ять суб'єктів господарювання в агропромисловому комплексі отримали один, ну, полтора мільярда гривень кредитів під цю програму п'ять сім дев'ять. Наша Чернігів, для нашої Чернігівської області розмір кредиту до ста п'ятдесяти мільйонів гривень.
З лютого запрацював фонд часткового гарантування кредитів. Він виступає гарантом для невеликих сільгосппідприємств до п'ятисот гектарів землі в обробітку, які беруть кредит до тридцяти мільйонів гривень.
Якщо в суб'єкта господарювання фермерського господарства нема застави, то цей фонд може гарантувати перед банком ці п'ятдесят відсотків кредиту. Мати більший, кращий доступ до кредитного ресурсу в банки.
З березня діє нова постанова Кабінету міністрів про відшкодування від держави чверті вартості техніки, якщо аграрії закуповують її у вітчизняного виробника.
Сільгосппідприємства беруть техніку або обладнання вітчизняного виробництва, і їм двадцять п'ять відсотків вартості цієї техніки і обладнання компенсує держава.
Міжнародні фонди також постійно пропонують гранти для розвитку аграрного бізнесу в Україні. Щоб отримувати актуальну інформацію про програми допомоги із боку і держави, і зарубіжних партнерів, зокрема про гранти, сільгоспвиробникам варто зареєструватися в Державному аграрному реєстрі.
Періодично раз у тиждень заходити в свій кабінет в аграрному реєстрі. Тут автоматично йому приходить в його кабінет інформація про те, що вам відкритий доступ до той чи іншої міжнародної або державної програми підтримки бізнесу.